Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео я покажу, як набирати петлі класичним способом та в'язати лицеві і виворітні петлі. Це основи, які потрібно знати кожному початківцю. Почнемо ми з набирання петель. Ми беремо нашу ниточку, кінчик повинен бути такою достатньою довжиною для того, щоб нам вистачило для потрібної кількості петельок. Я буду набирати 15 петель. Я вам покажу спочатку, як ми маємо правильно розміщувати нашу ниточку на руці. Ми беремо наш великий та вказівний палець ось так ось разом. Потім ми нашу ниточку маємо накинути ось так зверху на наші пальці. Кінчик у нас буде лежати на великому пальці, а ниточка, яка йде до клубочка, лежить на вказівному пальці. Потім ми ось підтримуємо ось так ці дві ниточки і знизу підтримуємо нашими іншими пальцями і утворюємо ось такий от трикутничок у нас вийшов. Ось так трикутничок. Далі беремо спицю. Спицю ми підводимо під нашу ниточку, підтримуємо вказівним пальцем, щоб вона не ковзала. Та ось так от трошки натягуємо, опускаємо. Далі ми нашу спицю ведемо до великого пальця, ниточку на великому пальці, ось цю передню ниточку, і заводимо спицю знизу вверх. Ось так. Далі ми спицею ведемо до вказівного пальця, ось цю передню ниточку вказівного пальця та заводимо спицю зверху вниз. Ось так. Ось тут на великому пальці є видно, що в нас утворилась така петелька велика. Ось цю ниточку з вказівного пальця ми маємо вивести в ось цю петельку та виводимо, опускаємо, підтягуємо, і ось в нас вийшло перших дві петельки. При цьому наборі петельок у нас завжди буде починатися набір з двох петельок. Перша кромочна і друга це вже в нас петелька. Так. Знову утворюємо такий трикутничок пальцями та продовжуємо набір наших петель. Спицю ведемо до великого пальця та заводимо спицю знизу вверх під ниточку. Йдемо до вказівного та спицю заводимо зверху вниз під ниточку та виводимо ось у цю утворившуся дірочку. Підтягуємо. Ось ми зробили ще одну петельку.
Продовжуємо далі. Знизу вверх, зверху вниз та виводимо петлі. Ось так ми наберемо з вами зараз 15 петельок. Допомагаємо собі і пальцями іншими. Ось ми набрали 15 петельок. Ось так це в нас виглядає. Спереду це виглядає ось такою ось косичкою. З іншої сторони у нас утворились такий вузлик. Ось так виглядає наш набірний край. Ми набрали з вами 15 петельок. Тепер приступимо до пров'язування петельок. Спиця з петельками завжди в нас знаходиться в лівій руці. В правій руці в нас буде спиця, якою ми будемо утворювати нові петельки. В цьому наборному краї, тут з цієї сторони, в нас видно такі вузлики. Вони виглядають так само, як виворітні петельки, тому зараз ми почнемо з в'язання виворітних петельок. Хвостик у нас лишається вільно. Робоча ниточка в нас тут буде попереду спиці. При в'язанні виворітних петельок завжди робоча ниточка в нас попереду спиці. Ми її ось так беремо на вказівний палець, а знизу ось так разом з спицею ми тримаємо, підтримуємо і так ми зможемо трохи її там опускати чи навпаки підтримувати, щоб регулювати її натяжіння цієї ниточки. При в'язанні завжди при початку, кожному початку рядочку, ми ніколи не пров'язуємо нашу першу петельку, ми її завжди просто знімаємо, не пров'язуючи.
Далі, ось так у нас виглядають петельки наші. При в'язанні виворітних петельок задня стіночка у нас завжди лежить попереду спиці, передня стіночка навпаки позаду спиці. Можна ще сказати, що права стіночка попереду спиці, ліва позаду спиці. Виворітні петельки ми будемо пров'язувати за ось цю от праву задню дужечку. Тобто нашу спицю ми заводимо під ниточку спереду спиці, ось попереду спиці. Ось і ниточка в нас знаходиться також попереду спиці. Ось ми її ось так кладемо, зачіпаємо ниточку і виводимо ось в цю петельку. Ось так. Потім відпускаємо зі спиці, підтягуємо, і ось так у нас вийшла перша наша виворітна петелька. Показую знову. Заводимо нашу спицю під праву дужечку. Ось тут в нас ми ниточку беремо, кладемо, зачіпаємо та виводимо в нову петельку. Ось у нас вже дві петелі. Показую ще раз. Заводимо під ниточку, робочу ниточку і виводимо її в нову петельку. Ось так пров'язуємо всі наші петельки до останньої. Та остання петелька. Ось ми з вами пров'язали перший наш рядочок виворітні петельки. Ось бачите, вони всі виглядають у нас так само вузликами, як і наш набірний край. Ось виглядають наші виворітні петельки.
Тепер ми приступимо до прив'язування наших лицевих петельок. Знову ж таки, спицю з петельками ми беремо в нашу ліву руку, перевертаємо, тому що робоча ниточка у нас завжди повинна знаходитись на початку рядочку. Накидуємо на наш вказівний палець, ось ми тримаємо нашу спицю. Ось так, до речі, спереду виглядають наші петельки. Так гарно. Так. Тут так само ми першу петельку не пров'язуємо, ми її просто знімаємо. Але при в'язанні лицевих петельок, як ви вже можете бачити, робоча ниточка в нас знаходиться позаду спиці. Якщо при в'язанні виворітних петельок наша робоча ниточка знаходилась попереду спиці, то при в'язанні лицевих петельок навпаки ниточка позаду спиці. Я зараз зніму першу петельку та покажу вам, як виглядають наші лицеві петельки. Ось. Вони в нас лежать навпаки, своєю правою дужечкою, правою цією стороною лежать позаду спиці, а ліва дужечка спереду спиці. При в'язанні виворітних петельок навпаки наша права дужечка лежала попереду спиці, а ось ця от ліва лежала позаду. При лицевих у нас навпаки. Але пров'язувати ми будемо так само за задню стіночку, за праву цю дужечку. Тобто спицю нашу ми заводимо під ось цю праву дужечку, позаду спиці. Зачіпаємо нашу робочу ниточку та ось виводимо ми її ось так в дірочку і утворюємо нову петельку. Ще раз. Заводимо нашу спицю за задню дужечку позаду. Ось. Зачіпаємо нашу ниточку і виводимо її в нову петельку. За задню стіночку і виводимо в нову петельку. Трошки підтягуємо. Наші петельки були рівненькі, гарненькі. Ось так ми будемо пров'язувати всі наші петельки.
Але дов'язавши ось до останньої петельки, тут у нас буде пров'язуватись зараз остання наша петелька, це наша кромочна петелька. Вона має завжди при в'язанні лицевого рядочку пров'язуватись виворітньою петелькою. Для цього ми нашу робочу ниточку знову ж таки перекидуємо наперед спиці, а спицю заводимо попереду спиці також під праву дужечку нашої петельки та пров'язуємо ось так виворітну петельку кромочну. Ось так виглядають наші лицеві петельки. Тепер я з вами ще пров'яжу декілька рядочків, для того, щоб потім нам гарніше було видно наш набірний край та всі петельки, як вони виглядають. Ось наші вузлики, наші виворітні петельки. Знову ж таки, першу ми не пров'язуємо, а далі робоча ниточка у нас попереду спиці, і заводимо ми також нашу спицю за праву дужечку попереду спиці і пров'язуємо наші виворітні петельки. Тут у нас всі петельки пров'язуються виворітні, і остання також. Ось так. Тепер продовжимо лицеві, перевертаємо нашу спицю. Перша просто знімаємо, не пров'язуючи, ниточка робоча за спицею, і заводимо за праву дужечку нашу робочу спицю за спицю і робимо лицеву петельку. І пров'язуємо лицеву. Така в нас краса. Я пров'яжу ще декілька рядочків.
Ось так. Тепер можете подивитися, як гарно, рівненько в нас виходять наші петельки. Це наші лицеві петельки. Ось так виглядає набірний край з лицевої сторони. Ось така також косичка. Він доволі еластичний, цей набірний край. Ось так виглядає наша лицева сторона. А ось так виглядає наша виворітна сторона. Ось так виглядають наші виворітні петлі, ось такими хвильками, вузликами. Ось так. Наш набірний край і наші петельки. От і все. Тепер ви знаєте, як набирати петлі та в'язати основні петлі лицеві та виворітні. Дякую, що дивитесь. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нові уроки.